Всім привіт, з вами Кабуто і І сьогодні ми будемо грати <clears throat> на Бедварсі, на сервері Max Mini.
І міні-геймер.
І що ж, давай. Так, я перевірю, чи в мене йде. Все добре, в мене йде. О, і ось.
За синю граємо.
Так, за синю команду, моя любима. І ось йдемо підбирати кирпичики. <laughs> Як ви знаєте, я вже грав з Віталієм Микитином. Так, я тут не можу підібрати. Якщо я куплю блоки. Скільки це вийде? 6 блоків? Добре.
Чекай, я.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Там якийсь пацан або падає, або ще щось, він в текстурках, напевно, ж провалився.
Де?
Так. Ти прокопався, я бачу? Добре. Давай до середини. Бо до середини я бачу, вже якась команда докопалася. Так, все. Давай купляю броню. Я купляю там броню, їжу нам. Так, а кровать, блоки. Так.
Чекай, я.
О, а наша хтось б'є! А, ні, ні. Це пацан знизу. Так, я блоки купляю. Ну, думаю, на всі. Так. Хто це у нас тут? Да. Так, добре. О, залізо є, залізо є. Скільки ти тоді підібрав залізо? Дві штуки?
Два.
Дві?
Так.
У мене дуже гучна музика. Звуки не така, музика така, музика така. Все. Так, кинь мені броньку.
Така.
Чекай, чекай.
На тобі залізо на.
Давай. Так, добре. Хавка. І бронька. Ще треба броньку. Так. Купимо меч.
Я біжу вже на середину там залізо брати.
Давай.
Тут чекаю жовтий, на нас жовтий хоче напасти.
Значить, знаєш, що зроби?
Та давай, я нападаю на жовтих.
Я з тобою.
Я скинув.
Молодець. Так, збирай золото, збирай золото. Я поки що знаю, що зробити. Да. Він сам відбудовує. Все. Отако. Тут кого хто ще строїться. Так, я поки що буду дивитися, щоб ці не строїли. Жовтих. Жовтих два лише. Вони боються. Так, ось тут кого. О, золото появилось. Іди підбирай.
Та, я підбираю. Тащимо, тащимо.
Давай. Тут наш один.
Во, жовтий тут один.
Да?
Зелені вже програли.
А зелених, здається, і не було мені.
Було, було.
Давай, коротше, йдемо до них, підбираємось.
Йой-йой-йой! А я дурак.
Пацан, пардон, я поставлю. Ой, йо! Берем, берем, берем і валим, валим, валим!
Пацан, в мене було
О, мене відкинули, жорстко відкинули, на нас нападають. Застрою, застрою нас, застроюй.
Я не можу, в мене речей нема.
Ой, блін. Так, якщо що, я зараз буду відбиватися. Так, залізо. Є?
Так.
Так.
Броньку беру.
Купи броньку зразу і мені, і купи зразу мені цей во.
Та я не можу, пацан. Все, у мене мало дуже кирпичів.
Ок.
А там пацан завжди кирпичі якісь бере.
А там синій, це червоний. Це синій, да.
Ой.
Так, ок. Я купляю їди трохи.
Мені ще одного кирпичика не хватає. Кирпичик, кирпичик.
Так, на тобі один кирпичик.
На тобі один кирпичик.
А, дякую.
<laughs>
Так, добре. Чого ти мені не купив? Я ж просив.
Благодарний. А?
Чого ти мені броньку не купив? Я ж просив.
Та я не міг, я кажу, в мене кирпичик не хватає. Кирпичик.
О, тут трохи дорога броня.
Ой, я йду до зелених. У них там багато кирпичів, походу.
Зелені хіба є? Не знаю. Там в них і залізо мало би бути нормально.
Та, там багато. Блін, там же ти забрав. Кирпичики.
Я хотів, в принципі, дати тобі їду, але нічого.
Фу. Ми маємо виграти.
Так, я поки що буду дежурити тут кавун.
Завжди, коли я граю, я завжди виграю пацан.
Да. Так, золото, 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 супер.
Так, я дерев'яний меч викину.
Так, мені треба, аби ще випало золото.
Я вже собі золотий купив залізо. Одне.
Так, тут червоні не наступають, бо якщо червоні будуть наступати, це.
Я якщо щось, я в зелених.
Пацан, тобі наш, коротше, дорогу геть ламає.
А?
Тобі наш пацан зламав дорогу. Ні, це жовтим!
Блін.
Він жовтим зламав дорогу. Фух. Так, в мене є три золота, я валю.
Так, я куплю ще собі блоків.
Тут наш один пацан залагав. Ось так.
Марінка вже не грає.
І.
Вийшов, забоявся.
Так, кірка. Ого!
Сказав? Жовтих нема.
Тут дівка, тут дівка!
Я біжу.
А, пацан, давай, валимо її. Вона у нас на карті, зараз ложку сломить. Фу, давай, я її вишвирнув.
Все, жовті, ще один жовтий.
Так, блін, треба броню все спочатку купляти. У мене було там три золота.
Блін! Там пацан з луком жовтий.
Так, я ж хотів якраз собі лук зробити, з цього купити.
Так.
Так, коротше, купляємо собі броньку і меч.
А тихо.
Так.
Я закрив йому, коротше, прохід. Стріляв.
Добре, значить так.
Вот червоні достроїлись.
О, це трохи погано.
Я вбиваю, вбиваю, вбиваю. Ай! Спасай, спасай, спасай!
Так.
Не вбили.
Вони біжуть до нас?
Ні.
Якщо що, я на всякий пожар. О, залізко. Вон тут та дівка мене і вбила. В неї лук є!
Я знаю, я тобі кажу, лук є. Ну.
Так, а в них нема це.
Жовто. А чекай, помниш, ми пацана дівку скинули були?
Та це і є тут.
Ну, а кроватки в них не було.
Логіка. Пацан, до нас, походу, біжуть, ні.
То мені кидай речі.
Я. <laughs> Так. Що ти? Пацан, на нашій базі!
Як? Коли?
Вона є, скинь її! Йолки, я навіть не бачив, як вона туди добралась. У неї, походу, перло було, але я не знаю, чи тут кому можна перло, Андре.
Можна.
Та? А, о, ні, не можна.
Так і зламав.
Ні, можна, от гадина.
О, то не може такої якось проникнути. Я жовтого вбиваю.
У мене вообще, короче, меча даже нема.
А, я впав, блін. Я жовтого вбивав. Пацан, давай я тако беру тупо меч і зразу біжу на жовтого.
Окей, чекай. Я тобі купляю меч, на меч.
Немає там. Де? Добре.
Бери, я тобі там кину. Все, пішли.
На тобі кирпичики. <laughs> Стоп.
Чекай, я їди закуплю.
Я на кирпичики. <laughs>
Так, і ось так. Все, у нас є їда.
Ну, коротше, я залізо скидаю.
Ок.
І скину <laughs> кльові скидаю.
Ок, я поки що собі прикуплю броньку.
Тут золото, золото, золото. Пацан, в мене багато золота.
Окей, біжи.
У мене вісім, сім, вісім золота.
Давай біжи.
Я тут скидаю. Давай, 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 давай.
Відійди, відійди, відійди! Іди візьми ще залізо.
Біжать, біжать. У-у-у. Валік, кому золото давай?
Дивись, значить так, лук. Купи лук за 3.
Ні, пацан, давай я тобі скину золото. Де?
На, я тобі лучший меч дам.
На, короче, золото.
Добре, я тобі дам лучший меч.
А? А, так. Фуфловий. І викинув.
Так, і собі я візьму цей. І ще. Так, Назар.
А прикол, ти таке викинув і не можеш зібрати, підібрати. <laughs> Смішно було.
Да, прикол би був. На, я собі на тобі цей вода. Так, я бачу, у нас тут ще кроватка не застроєна.
Ой. Що? Я в кроватці нашій. Тут просто є другий прохід, може залізти. Я заложу його.
Так, я був чуть-чуть відійшов на пару секунд. Так, все. Думаю, на, я з тобою поділюся блоками.
Та в мене багато блоків, пацан, не подай! А, ні.
А, це наш, да?
Так ми, коротше, червоні проти зелених.
Блін, я лук викинув! Я не спецом.
Настя!
Біжи по золоту, пацан.
Тетяна, а що я хочу просто?
Пацан, що ти за дурниці говориш? Так, золото випало, золото випало. Я білий, у мене залізний меч, якщо що.
Залізний?
Так, все, я взяв 4 золота, мені стає на лук.
Так, коротше, там жовті троє.
Так, я тобі, коротше, збираю на цей во. Я тобі купив броньку, коротше, нагрудник купляю.
Я, коротше, вже в жовтих. Треба якось. Я перлу Ендера куплю, коли вони підуть, давай. Перло Ендера скільки коштує? За що?
13 золота.
Ого. 13 золота?
Так.
Капець.
На, пацан, я тобі нагрудник скину.
Зараз почекай. Перло Ендера. Ого, то блін, нащо мені тоді? Перло Ендера вообще. Дякую. Треба зробити сундук.
Так, значить, мені треба лук. Пацан, дивись, чи на нас ніхто не нападає ще. Все, якщо що, в мене є лук. Я ходи на жовтих. Так. Тут у нас будуть такі небольшие преградки. Золото, є золото. По дві штуки золота, пацан.
Дві?
По дві, так.
А, по дві. А в мене теж випадало по дві золота.
Пішли на жовтих. А, жовтих немає, на червоних тільки, да?
Червоні лише.
У мене.
З лука ми їх будемо розстрілювати, реально. Давайте я поставлю це.
Тихо, тихо, тихо.
Давай, я тако на два на два. Не ламай, дурак, як ми будемо бігти. Вали, давай, вбивай.
В атаку! What? От ти кака-макака! Все.
Я зламав кроватку.
Добре. Все, ми виграли. Мене не могла вдарити дівка. Там один втік!
Давайте червоний, жовтий побіг.
Червоний.
Червоний, червоний до нашій.
О-о, нічого, він нас не вб'є і так. Я надіюсь. Я поки що на середині посою.
Він може кроватку нашу зламати. Є, я його вбив. Я відкупав.
Салют! І нас даже лише кроватка. Ну, я думаю, що ми на цьому будемо прощатися, ти де?
Я не знаю.
Ходи на перше лобі.
Ти на першому лобі?
А.
А, вот, коло порталу.
А, мені провели, що це нас друг.
Ти просто в мене завис, ти коло порталу стоїш. Добре.
Давай, я коло порталу? А, ні.
Ого. Ти
Ходи там, де ми хотіли починати.
Окей.
Ну, я думаю, на цьому ми будемо прощатися. Для наступного відео треба зібрати 2 лайка. А з вами був Кабуто і
Міні-геймер.
всім пока!